Амфібії. Нагорний Артем. Що характерно для амфібій? Амфібії або земноводні тварини, які перейшли до існування на суходолі, але залишили тісний зв'язок з водним середовищем. У дорослому стані амфібії здебільшого поширені на суходолі, проте їхнє розмноження і розвиток зазвичай відбуваються у воді. Різноманітність амфібій. В Україні поширені безхвості амфібії, серед яких в Україні мешкають жаби, райки та кумки. Також поширені ропухи звичайна, зелена та очеретяна, що трапляються в Волині, у Карпатах і Рівненській області. Серед хвостатих амфібій в Україні мешкають саламандра плямиста та шість видів тритонів. Тритон звичайний та гребінчастий улітку живуть у водоймах з невеликою течією. Інші види тритонів занесені до Червоної книги України. Це тритон карпатський, гірський, альпійський, поширені на теренах Карпат, тритон дунайський та тритон Кареліна. Роль амфібій у природі та житті людини. Окремі види рептилій людина вживає в їжу, гостроморда жаба. Амфібіями живляться багато тварин, а також самі амфібії знищують комах, регулюючи чисельність кровосисних видів і шкідників. Цікаво знати, жаб здавна використовували як об'єкт дослідження. За внесок у розвиток науки науковці Паризького університету поставили пам'ятник жаби в кінці дев'ятнадцятого століття. Земноводні мають аж три родини – хвостаті, саламандри, тритони тощо, безхвості, жаби, квакші та інші, і безногі, лише черв'як, приблизно шістдесят видів, та інші цікаві факти. Дякую за увагу.